Теслу ганяли.
Ліфи, Тесли пішли, Фіати.
Кидаєш павербанк і в нього вистрілюєш. І він потім загорається, та ворог розбігається.
Bandera Power двісті двадцять п'ять ес, вмикаємо блок, заводимо автомобіль, бус.
Навіть танк завести, тільки може зварювати. Береш, привариш гусеницю і затрофеюєш собі танк.
Flashlight пробиває до трьох кілометрів.
Все, що може перемогти ворога, сюди підходить, будь ласка.
Всім привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект The Ukrainian Underdogs, де ми розповідаємо про малі та середні бізнеси, які наближають нашу перемогу над Росією. Приблизно рік тому розпочалися так звані блекаути, коли Росія активно обстрілювала нашу критичну інфраструктуру ракетами. Тому сьогоднішній випуск присвячений виробникам та дистриб'юторам зарядних станцій, які допомагають мати світло не лише нашим воїнам З С У, але й цивільним. Нагадаємо, що цей проект можливий за підтримки нашого партнера сервісу хмарних технологій UCLOUD. Приємного перегляду. Розкажіть, будь ласка, з чого починалося заснування вашої компанії?
Я працюю з партнером. Партнер мій займався ремонтом акумуляторів, а я був керівником сервісу в компанії, яка привозила електромобілі сюди.
Теслу ганяли? <laughs> Чи як?
Ліфи, Тесли пішли, Фіати. З цього, в принципі, почалося наше знайомство з акумуляторами як такими. Ми їх ремонтували, ми їх вивчали. Це дало нам змогу глибоко розібратися в самій суті цих акумуляторів. У нас було питання, що робити далі, тому що всі наші акумулятори знаходилися в Києві на складі на Оболоні.
Угу.
Тоді якраз туди прилітало дуже часто, і виробництво, по суті, знаходилось там же, ми там не могли працювати.
А, да, да.
Ми вирішили робити акумуля... зарядні станції.
Перше покоління у нас виглядає отак. Це найменший і він, можна сказати, портативний. Павербанк випустили вже на другому місяці війни. Це була персональна штука для чого? Щоб заряджати, заряджати рації, приціли і тепліків небагато було, але і тепловізори. Але після цього з'явилася, появилася задача, це Starlink. Всі почали міряти павербанки Starlinkами. І ми зробили під Starlink також само зробили станцію з виносним інвертором. Це стаціонарно, можна сказати, але все одно з цими Starlinkами також, також люди бігають. І тому ми зробили третє покоління. Тут уже вбудований інвертор, він також захищений. Цей пристрій працює як УПС. Закінчиться пальне в генератора або там обстріл, або що. Як тільки пропадає зовнішнє живлення, він все одно продовжує працювати. Тому їх ставлять оці зараз наші пристрої між генератором і, і Starlink. Він собі стоїть паралельно, в паралелі працює. Як тільки зникає двісті двадцять, він працює як УПС, Starlink не перезавантажується. І в нас не зникають ці півгодини, година, сорок хвилин на перезавантаження. Все залишається в мережі і все продовжує працювати.
Друзі, як ви пам'ятаєте, партнер нашого випуску – це сервіс хмарних технологій UCLOUD. Щоразу я запитую в чата джі пі ті якусь прикольну історію про хмарні технології. І ось що вийшло цього разу. Зустрічаються дві хмари. Одна каже: ти чув, я тепер у інтернеті. Вони називають мене хмарним зберігачем даних. О, це круто! А мене? Запитує інша хмара. А тебе? Гу-гу-гу. Чутки про тебе хмурять користувачів. Але завжди знають, що ти тут, коли їм треба резервне копіювання. Ваше завдання написати, як же називають другу хмару. Той, хто напише найдотепніший і найкращий коментар, той отримає від нашого героя подарунок, а саме інвертор на п'ятсот ват від компанії Scat.
Були такі легенди, що якщо вже не, не, немає чим відстрілюватися, лише два патрони, один для себе, один для повербанка. Кидаєш повербанк і в нього вистрілюєш. І він потім загорається так сильно, і ворог розбігається. І ми прийняли рішення випускати тепер їх супер захищені, тому що коли він лежить в машинці, в якій там Б К, що можна велике озеро зробити, і ми почали використовувати найбезпечнішу хімію, яка зараз існує в світі. Це хімія, яку, якщо ми тут дирку посверлимо в ньому, йому нічого не буде. Тобто була задача зробити мульті, мультизадачним. Перший цей павербанк можна зарядити любим істочником живлення було від дев'яти вольт і до тридцяти двох. Любий істочник живлення, воно, воно все одно підніметься. І саме круте, холодно, машини приїжджають всі беушні, а воно ж не завжди заводиться. І це ми зробили коли? Коли ми бачили Ірпінь. Коли багато людей загинуло в цій дорозі смерті, коли машини тупо не заводились, вони не могли виїхати, посідали машини. І ця штука дає можливість в будь-якому випадку завести машину. Навіть танк завести. Ти можеш оцих пристроїв запаралелити, набрати двадцять чотири вольта, і якщо танк нормально заводиться, то він заведеться.
Для того, щоб розробити хоча б першу серійну модель, нам знадобилося приблизно півтора місяці. В квітні ми вже продавали перші зарядні станції на ринок. Нічого подібного не було взагалі. Потім вже цей мейнстрім підхватили всі інші виробники. Акумулятори ці в Україні в великій кількості є, тому це було якби зручно, люди купляли і робили щось подібне. У нас були тоді домовленості з ним, з представників Міноборони, який казав, що є такий попит, зробіть промисловий зразок. Промисловий зразок ми робили ще місяць, але коли ми вже вийшли на готовий варіант і презентували його, то у Міноборони вже змінилися плани, вони вже перейшли на ремонт бронетехніки, і такі дрібниці їм стали, стали нецікаві. Тому ми були змушені розвиватися самостійно, давати рекламу, переконувати людей в тому, що ця станція гідна їхньої уваги.
Приходить високопоставлений командир, заходить в бліндаж. А там, там Лас-Вегас. Люди сидять, пропрацьовують інформацію на сімнадцятидюймовому екрані. Чуваки сидять в інтернеті, триста метрів туди, триста метрів туди, везде у всіх є інтернет. Сушиться обувь і, і, і кипятильничок заварюється чай. Каже, а де генератор? Каже, ні, не треба генератор. Два ю ес бі слабих, Quick Charge, пі ді ем і от універсальна розеточка. Одні чуваки за це що зробили? Вони знайшли бральну машинку, а там, якщо постоянку підключити, вона починає працювати. Вони випрали речі. Сюди під'єднуєш все, що неможливо. А якщо тут взагалі немає ніяких роз'ємів, то прям звідси можна брати. От. І ми дуже багато заряджають батарейки для дронів зручно, тому що це ікс ті-шка під'єднується до спеціального блочка і можна одразу багато батарейок для дронів одразу заряджати можна. Кому цього недостатньо, з'явився в іншому корпусі наш павербанк. До речі, корпус із нержавійки. Хоч і нержавійка важка, важкий матеріал, але він має щось витримувати, бо там внутрі ж літій. Ця штука ай пі шістдесят п'ять шістдесят шість. Його можна опустити в воду, вронити, да, потім знайти його, що ти його там не вронив. Отут е, салфетками промочити і включити, він далі буде працювати. Тобто ми його зробили ізначально військовим, тому що іграшки іграшками, а ця штука має працювати. Тому що казали, що люди, коли сідає зв'язок, вони не знають, що, не знали, що робити. У них починалася паніка, і вони виходили і гинули.
Вони не виходять з ладу через якісь погодні умови.
Угу.
Вони не виходять з ладу, якщо бійці її раняють, або якщо є прильоти. Прикордонники нещодавно казали, що вони шукали цю станцію в п'ятдесяти метрах від прильоту, вони її знайшли, вона була там прикопана, але вони її почистили і вона працювала ще. При своїх інвестиціях в цю станцію вона відпрацьовує значно більший термін її експлуатації, ніж у станції, яка зроблена з пластику і в якій є отвори для охолодження внутрішніх компонентів.
А скільки коштів треба було, щоб почати таке виробництво?
На початку, коли ми все це розробляли, ми вкидали свої кошти, у нас вийшло, ну, тисяч п'ятнадцять доларів ми витратили на те, щоб вийти на промисловий зразок. І потім, коли ми вже почали підвищувати наші продажі, з'явилися кошти, ми почали дуже багато вкладати в інвестиції саме в розробки. Коли були блекаути, ви пам'ятаєте, минулої зими, наші повербанки продавали по тій самій ціні, по якій ми продавали до блекаутів. Скажімо так, зекономили для зе ес у приблизно чотири мільйони гривень.
Гривень. До речі, порядок цін на, на вашу продукцію?
Так. Зараз наші павербанки для зе ес у починаються приблизно з двадцяти двох тисяч до тридцяти дев'яти. Для цивільних ціна вища, да. Ми рахували, що для того, щоб забезпечити всі збройні сили павербанками, ну, наших моделей, самих простих, то там треба близько шести мільйонів доларів.
Так, це кожна рота буде мати павербанк?
Один павербанк десь на десять людей. Так, щоб порахувати, це одна ракета «Калібр», яка прилітає від рашистів сюди.
Ага.
Сучасна війна вже мають люди зрозуміти. І в Ізраїлі так само. Зараз ми, у нас є знайомі, які там зараз в цьому епіцентрі працюють, і там така сама тема, як і у нас. Хоча там не мінус десять і не нуль градусів, але енергії так само не вистачає.
Угу.
Без енергії всі ці пристрої, які там три тисячі доларів, тепловізори, всі ці мавіки, все це, воно не працює. Коли готуюся обстріл, кращий друг працює, він, вони хватають каску, бронік і Обов'язково батарейку, тому що коли їх там по ним працюють, їм треба зв'язатися, щоб їх підтримали.
Угу. Угу.
А коли немає енергії, ти не зв'яжешся нічого.
Угу. Ну, да, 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 да.
Тому це must have. Ну і останнє покоління, це діджиталізацію ми провели. На нього можна слідкувати за ним дистанційно.
Відповідно, на цьому застосунку є всі технічні характеристики, кількість ампер-годин в батареї, статус її заряду, напруга по ячейках. Ми можемо сюди переключитися, наприклад, додаткові налаштування і повністю під себе змінити всі налаштування, які тільки ви можете уявити.
Як люди це використовують, вони його вішають як буфер, від нього розкидують інтернет по, по окопах і дистанційно слідкують за состояннями, коли він, він сяде.
Угу. Mm. Зручно, зручно.
Да. Він такий самий, як цей, маленький, просто за счет того, що тут стоїть неубиваємий і не безсмертний інвертор стоїть, і ми дали йому багато місця для того, щоб він мог дихати.
Угу. Угу.
Все, що можна купити найкраще, тут є, що, на, на жаль, на жаль, на жаль, не всі запчастини, які нам потрібні, можна купити.
З Китаєм проблеми.
Ні, з Америки, з Європи. З Китаєм проблем немає.
А, з Америки?
Компанія помаранчева, яка схожа на нову почту, але це не нова почта світова, а не хочу називати на ці, ці три букви, вона відмовилась доставляти плати.
Так, так. Ага, а як вони, що вони сказали?
А ми плати не возимо. Там це подвійне призначення, ми його не продамо.
Ваші пристрої, я так розумію, можна на всіх ділянках фронту побачити прикордонників. Хто замовляє?
Ну, якщо чесно, я думаю, це тема буде чисто для механізованих бригад.
М.
Чому? Тому що окрім зарядки від машини, якщо їх два штуки з'єднати определеним способом, ця штука може зварювати. Тобто береш оцей крокодил, який в комплекті, да, провод толстий, зажимаєш в нього електрод і береш, привариш гусеницю і затрофеюєш собі танк. От в цьому перемога.
Ага.
Якщо ми будемо йти стандартами і тим, що зараз знають і наші вороги, і ми знаємо, воно не, не буде ефективно. Все, що може перемогти ворога, сюди підходить, будь ласка.
Тобі потрібно спроектувати ЦОД, якого вистачить на три роки. Хмарний ЦОД від UCLOUD – це гнучкість та масштабованість, швидкий старт, безпека збереження та доступу даних, простота міграції з інших платформ, оптимізація затрат на ай ті та зниження витрат на обслуговування інфраструктури. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Що таке Промавтоматика Вінниця? Що це за компанія?
У двохтисячному році компанія почала свою діяльність. Компанія близько чотириста спеціалістів. І ми працюємо виключно в енергетиці. Розробка і виробництво. У нас є потужний R and D-центр, генеруємо нові ідеї, придумуємо нові розробки, нові вироби, які потрібні нашим замовникам.
А як у вас з'явилася Там військова лінійка, така військова тематика.
Мирний час. І зараз фактично ми розробляємо і виробляємо різну мікропроцесорну продукцію. Якісні стабілізатори напруги, сімісторні, це різні реле напруги, терморегулятори, частини розумного дому, розумномістки, де програмісти працюють, де електронщики працюють. А тільки почалась війна, все зупинилось. Буквально за перший місяць, це навіть було на волонтерських засадах, всюди приходили наші спеціалісти, розробники, виробничники. Ми почали розробляти саме Bandera Power, пристрій, який допомагає нашим військовим фактично підтримувати всі свої гаджети, які в них є, зарядженими. Це різні тепловізори, це, звісно, планшети для наведення, це квадрокоптери, це рації, це старлінки, і це все має акумулятори, які розряджаються.
Це напівскомпонована станція з ел еф пі акумуляторами. На іншій частині корпусу, власне, розміщується акумуляторний блок з платою балансування. В цій частині ми бачимо різні електронні модулі, які відповідають за зарядку акумуляторів, за контроль зарядкою і за правильну індикацію. Всередині є блоки, які розроблені повністю нашими інженерами. Це так званий модуль ді сі ді сі ем пі пі ті, який може заряджати від постійної напруги і від сонячної панелі. Є специфічні блоки, які чисто розраховані під нашу специфіку компоновки. Вони задають логіку там включення, переключення і реакції станції на різні органи керування. Є плата, яка має великий функціонал, вона буде відповідати за керування блоком в цілому. Плата індикації і керування з'єднана з індикаторною платою, на якій є власне рівень заряду показується. Вона ж відповідає за температурний режим всередині станції, включає, регулює вентилятори обдуву тоді, коли це потрібно, коли йде потужне заряджання, і <clears throat> може спілкуватися з платою захисту і балансування. Таких плат у нас є в розробці декілька. Ось її менша модель на алюмінієвій основі плата. І плата захисту отакого формату. Ці плати призначені для правильної роботи з акумуляторною батареєю. Саме таку батарею акумуляторну залізофосфатну <clears throat> можна більш безпечно заряджати швидко. Власне, зараз ми дивимося на акумуляторну батарею, яка зварюється лазером. Пізніше ця акумуляторна батарея візуально інспектується, передається на ділянку підготовки її, доєднується плата захисту, відповідні провода, і потім затягується в поліетиленовий захисний рукав, такий як термозбіжна плівка.
Потім їх використовуєте, ви використовуєте їх в зарядних пристроях, правильно?
Так, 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 це саме цей акумулятор.
Зараз вже на готову станцію зібрану наносяться основні написи відповідно до документації, тобто підписуються органи керування, органи індикації, наноситься дата виготовлення на лазерному станку і, власне, після цього станція йде на тестування і пізніше на наступні етап перевірки перед пакуванням.
Портативні. Ось вони такі, чотири блоки, які можна нести там одна людина, важить там від шести до, до п'яти кілограм. І е, більш потужні, вже використовуються для влаштування міні-штабів, теж різної потужності. Тобто в сумі це вісім різних блоків. З портативної лінійки Bandera Power двісті двадцять п'ять ес від «Промавтоматика Вінниця» на малу бойову групу п'ять чоловік, його вистачає приблизно на три дня. Він заряджається вперше від двохсот двадцяти вольт, його можна заряджати, його можна заряджати від прикурювача, і також в ньому є вхід для зарядки від сонця. Ми випускаємо ще Bandera Solar, панелі такі портативні. В ньому є вихід двісті двадцять вольт для зарядки рації, квадрокоптерів, для роботи Starlink. Starlink від нього працює більше доби, прикурювач так званий вихід, є quick charge, швидкі зарядки, є в комплекті різні провода для зарядки планшетів, різних телефонів. У нього ще є важлива така функція Jump Starter. Ось комплектується такими крокодилами, вмикаємо блок і заводимо автомобіль, бус, кабель для зарядки від сонця, фонарик іде в комплекті. Є, звісно, індикація рівня заряду батареї.
Що по ціні, до речі?
Перше, є ціна для е, роздрібна ціна, є ціна оптова для компаній, які купляють їх. Є мінімальна ціна для військових від п'ятнадцяти тисяч до сімдесяти, здається.
Робота з вологою під час там взимку як витримує?
Вони пройшли вже фактично зиму, сумка захищена від, е, від вологи, тобто коли його використовують, експлуатують і закритою кришкою він повністю захищений від вологи.
У вас для побуту, ви за кадром розповідали, що там готується пристрій окремо.
Вже близько року відбувається розробка і тестування виробу. Зараз етап бета-тестування, то тестування вже фактично в реальних умовах, де виріб саме буде для побуту. І там буде все те, що потрібно для побуту, і там переваги саме використання для побуту. Тут є всі переваги для використання саме військовими.
Це буде автоматичний стенд. Він побудований на базі програмованого логічного контролера П Л К так званого. Написана програма для того, щоб автоматично тестувати станцію. Програма засіче кількість енергії, яка з станції вийшла на навантаження, і кількість енергії порахується, яка в блок завантажиться. Для того, щоб перевірити, власне, на стійкість до вібрації, до стресостійкості, ми використали таку машину. В ній закріплюємо блок, вона регулюється по амплітуді, по частоті. Стараємося так звано розтрусити блок і дивимося, наскільки у нас спрацьовує метод кріплення акумулятора, наскільки працює метод кріплення того ж інвертора, якихось об'ємних блоків, які будуть піддаватися вібрації, там, здатні чи мають ризик до розфіксації, так званої. На фінальному етапі, коли пристрої перевірені, вони проходять до спеціалістів відділу якості, де вони перевіряються по комплектності, перевіряють вихідний контроль, кожен пристрій ставить свої відмітки про перевірку і компонують паспортами інструкція паспорт з відміткою про те, що пристрій пройшов контроль по якості.
Тобто у вас все сегментовано як справжнє виробництво.
Поки, поки не конвейер, але ми маємо декілька ідей про те, як сегментувати і переформатовувати виробництво надалі. Безперервне покращення повинно бути.
І ще одна ваша розробка, ось тут вона у нас знаходиться. Це такий прожектор. Розкажіть, що це?
Bandera Flashlight від «Промавтоматика Вінниця» – це портативний надпотужний прожектор. Дуже багато було запитів, коли Україну почали атакувати шахеди. Тому ми розробили такий прожектор, промінь його пробиває до трьох кілометрів, регулюється кут розкриву променя. Він потужний. Потужність така, що якщо включити і поставити листочок отак от на відстані метр, листочок загорається. Працює від, від наших блоків. Ось саме
Де ще використовують? Ви казали, прикордонники, так?
прикордонники для пошуку, наприклад, порушників на водоймищах можна встановити широкий кут до п'ятнадцяти градусів, використовувати при, коли розбирають завали після стихійних лих чи після рукотворних. Mm. Є ті, хто використовують його на штативі, їм це зручно, а є ті, хто мобільний і двома руками виїхали на позиції, двома руками один тримає і ловить.
Ні, ну круто, б'є, видно промінь, вже видно. Да,
Потужно.
А що зараз, до речі, з комплектуючими? Там, ви завозите їх, наскільки зараз поставки, там, це, ланцюжок не перервався?
Можна розділити от закупку комплектуючих приблизно на два таких великих сегмента. Перший сегмент – це коли завозять комплектуючі більш е, великими вузлами. Наприклад, це тоді, коли ми говоримо про яке вже щось закінчене від Китаю. Його дійсно можуть там підпадати під санкції, його можуть банити і до нас не завозити. І інша група, наприклад, це комплектуючі, коли вони привозяться окремими радіодеталями. І ця радіодеталь може стояти, наприклад, у нас в мультиварці, може стояти на еф пі ві-дроні, може стояти на платі індикації, як в нас. Таку групу її, ну, можна сказати, майже неможливо заблокувати, тому що завжди комплектуючі для мультиварки там і для іншої побутової техніки вони продовжують поступати.
На моніторах також плати, що з ними там роблять?
Це якраз ця плата, яку я тримаю в руках, це плата е, індикації, так розміщена.
А що, що з ними інженер робить?
Оцю плату можна було б замінити там кучею проводів. Так. Тобто у нас би було б, наприклад, там двісті компонентів, вони з'єднані проводками окремими. З проводками це робити зовсім некомфортно, не можна зробити це багато, тому людство прийшло до друкованої плати. На ній розміщаються е, ті самі е, проводки, тільки вже провідниками.
І розпаюються компоненти. Це три де принтер, який можна дуже часто зустріти в тих, хто знайомий з три де-друком. В нас на R and D цей принтер саме найбільше застосовується частіше для віддруковки якихось деталей, які ми виготовляємо для прототипування, або чогось там унікального одного. три де принтер е, складнувато застосувати на серію. Це не завжди там рентабельно, можливо, після якоїсь величезної кількості. На виробництві ми пізніше побачимо, у нас є е, три три де принтери, які все-таки друкують на серію. Це здебільшого невеличкі деталі, які призначені для кріплення індикатора, для кріплення якоїсь фурнітури, ті, які невеликого розміру, їх дійсно е, поки що доцільно друкувати три де принтером.
Угу.
Це більший три де принтер, рідко він коли використовується на всю висоту. Його задача надрукувати деталі, які будуть слугувати кріпленнями індикатора, кріпленнями незначних малогабаритних деталей.
Угу.
Коробка, в яку попадають деталі після друку, і вони потім будуть передані спеціалісту, який буде їх відбраковувати по якості, якщо є якісь дефекти.
Угу. Угу.
А ця деталька кріпить один світлодіод. Ця деталь обмежувач кнопки слугує. Ці деталі кріплять індикатор.
Якщо якось узагальнювати, говорити про от осінь зараз, на носі зима, який ваш прогноз? Чи буде Росія нас тероризувати, як робила це минулого року ракетами?
Маємо бути готові. Превеликий жаль, попередній сезон було знищено дуже багато мереж підстанцій. Завдяки тому, що в радянські часи все дублювалось, були по дві, дві лінії, йшли до, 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 до міст, до заводів, були по дві підстанції, такий дубляж, по два трансформатори в підстанції. А за офіційною статистикою п'ятдесят відсотків у нас зруйновано інфраструктури. Попередній сезон можна було, коли зруйнували якусь лінію, якусь підстанцію, можна було перекомутувати. Це робиться там вимикачами, вакуумними рубільниками. Фактично ми через декілька годин мали електроенергію. Зараз, на жаль, вже часто, скоріш за все, такої можливості не буде, тому що багато що зруйновано і прийдеться не просто перекомутовувати, прийдеться ремонтувати. А це вже час. Я підозрюю, може таке бути, що відключення будуть, вони будуть рідше, чим раніше було, але вони можуть бути на довший період часу.